Доброго дня, шановні! Хочу вам продемонструвати в наших складних умовах організацію робочого місця кухаря і форму нарізки складну та просту. Це дошка та ножі, кухарська трійка, середні, великі і малі ножі. Дошка лежить від краю три-чотири сантиметри для зручності. Картопля вже підготовлена у воді. У воді вона може, може знаходитись не більше двох-трьох годин, бо потім харчові переходять у водорозчинні, харчові речовини переходять у водорозчинні. І при варці вона буде твердою і погано розварюватися. Зараз переходимо до самої нарізки. Перше, це буде соломка. Ми беремо картоплю, нарізаємо її пластами. Пласт, пласти два міліметри. два-три міліметри. Потім складаємо все в одну і нарізаємо. Соломка використовується при жарці у фритюрі у великій кількості масла. Соломка є. Зараз форма нарізки брусочки. Беруть сиру картоплю і нарізають на пластинки нуль сім — один сантиметр. І е, потім розрізують її на брусочки три-чотири сантиметри. Складаємо в одну і нарізуємо на брусочки. Брусочки ми використовуємо для жарки у фритюрі або основним способом, або на гарнір для порціонних страв з м'яса та риби. Далі у нас форма нарізки кубики. Картоплю так само спочатку нарізають на пластинки. Кубики є трьох розмірів. Це дрібні, середні і великі. Великі кубики десь приблизно ребро два, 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 два з половиною сантиметри.
Великі кубики ми використовуємо у, у борщі та юшка. Е, Далі середні кубики. один-півтора сантиметра. Середні. Це кубики сиро, сирої картоплі середні ми використовуємо для борщів селянського, полтавського і тушкованим способом. І далі дрібні кубики. Дрібні кубики використовуються для холодних страв. Дрібні це три, від трьох до п'яти міліметрів. Зараз будемо нарізати картоплю часточками. Беремо бульбу сирої картоплі, надаємо їй трохи форму бочечки, а вона у нас і так гарно. І розрізаємо на чотири або шість частин. Використовую для приготування перших страв, тушкування, смаження основним способом та у фритюрі. Далі це будуть скибочки. Ми, ми беремо брусочок підготовлений. І з цього брусочка нарізаємо скибочки завдовжки два-три сантиметри і завтовшки два-три міліметри. Таку картоплю ми використовуємо для варіння для холодних страв. І е, зараз з часточок ще робимо так само скибочки.
Скибочки бувають е, малі, середні і великі. Використовують великі е, скибочки сирої картофлі для смаження і також варіння. Зараз будуть кружальця. Кружальця. Нарізали впоперек е, по два-три міліметри. Таку картоплю використовують для смаження основним способом і у фритюрі. Для гарніру страв з птиці та риби. І практичне домашнє завдання буде зробити таку нарізку і відправити мені звіт про виконання роботи. Фото, фотозвіт, окей. З, з дотримуючи, дотримуючись охорони праці.